Wine and Spirit Awards і отримати золоту медаль. Це виноробня теж Кирнички, але витримана в півроку, так? Ну, а,
Які півроку? Досі.
Досі у діжці?
<laughs> досі витримується.
Так все, пляшку скільки випила.
Ну, процес триває, так? Плануєте ви його витримувати скільки?
А чим воно відрізняється від попереднього?
Я дивлюсь, що воно ще розвивається.
То молоде теж.
Там не було витримано.
Там не було витримки. Ну це воно врожає 20-го року.
Ні, ну вони теж досі в діжки, тому я запитую.
Так.
Тобто воно літо ми його, це літо 21-го, 22-го, 23-го.
Вони теж досі в діжки, тому я запитую.
Ну 3 роки воно вже в діжці є. Це четвертий рік іде.
Серйозно? Ви його не знімаєте з діжки?
Ні, отак воно потихеньку набираємо і п'ємо.
Наливаем своим, да?
И под газом держишь, что ли?
Ну, зараз ми п'ємо
Ні, ну бочку.
Ну там же кисень же.
унікальний наш локальний продукт, який
Ну, доливаю.
А, вся вера такая.
перш за все має смислову нагрузку оздоровити наші, да, організми наші. Українці потребують, вкрай потребують оздоровлення, відновлення, рекреації. А винна рекреація є одною з пріоритетних напрямків нашого регіону. Тому будемо оздоровлюватися вином, гарним бесарабським вином із Кирничок, 20-й рік. І наше завдання порівняти, не дивлячись, в якому стані ви зараз знаходитесь. Поверніться, будь ласка, до другого чи третього зразка, здається, коли ми пили молоді Кирнички. І зараз ви пам'ятаєте, да, і той смак, і коли я його
Второй был.
У нас все
хвалила.
У нас все записано.
записано.
Да? Тому, будь ласка.
Можно не помнить. С блокнотом приходит.
І так, колір, да, вже говорить нам, якщо б ми дегустували всліпу, колір говорить вже про те, що не молоде вино, а в процесі дозрівання, да, воно формується.
Потом будет честно. По крайней мере.
І це говорить про однорідну структуру, про гарний такий бархатистий колір і красиві сльозки, ніжки. Зверніть увагу на те, як вони повільно, красиво, рівномірно стікають по стінкам бокалу.
Александр? Респект.
Ну і
А Света зараз.
Я тобі
тут вже, бачите, глибокі.
В смысле?
А ну само.
Да понятно, но ручки же, да?
Воно само, да, не виновате, да?
Знаєте, є таке прислів'я, да? Це, червоне вино робить Бог, біле вино роб.
Да, виноробно.
Ну, тобто, воно само.
Дуже прошу сконцентрувати свою увагу. Дуже глибокий аромат, який розкривається повільно, потенціально. Я вже уловила ноти ментолу, димні ноти і вдалечі первозданний аромат черешні. Вишня, черешня, чорна черешня.
Чорна черешня, да, чорна.
Родом з дитинства. Прямо тут, в первозданному вигляді, зафіксована і дуже гарно.
Так сказала, как будто ты сейчас понюхала черешню Адама и Евы.
Я прям да.
Первозданна черешня.
Ну, нехай буде.
Я аж такий, типу, ого.
Вино – це філософія і мистецтво.
Це.
І воно має надихати нас на красиве.
Зараз ми перейдемо до того, що було не яблуко, а черешня.
Це вже 10-те вино говорить таке, так?
Так, це Точно.
Первозданний черешня. Ну це було круто.
Вона мається в увазі, не підвергалась температурній обробці, з неї не робили джем, її не увялювали.
А, ну просто от свіже.
Да, свіжа, первозданна,
Окей.
Зірвано з дерева.
нативна. <laughs>
Вот там она покажется тебе просто девочкой.
Да. Дивіться, гіркі ноти шоколаду тут відчуваються у післясмаку. Приємні, гастрономічні, цікаві. Трошки нот солодкий є в післясмаку, не в ароматі, а в смаку. І зовсім інший зразок. Абсолютно відрізняється від інших і має шалені унікальні властивості.
Бархатистость така, як у цього, як його, Оксамит України, знаєш, такий прям бархат-бархат такий.
Угу. Таке вино хочеться їсти, воно самобутнє, його не хочеться ні в якому разі з чимось поєднувати гастрономічно. Сливова м'ясистість у післясмаку.
При цьому ціна десь 350-300, да?
Я только хотела сказать, Александр, сколько? 300?
Хватайте!
Олександр питайте.
Просто хватайте. Ну, нагадаю, що вся
У мене питайте. 400.
лінійка Кирничок представлена тут і можна купити.
Я вже сижу і думаю, скільки ж воно коштує, я щось не пам'ятаю.
Що з Дніпродзержинську, да?
Не знаю, я можу помилятися, але тут ще мінімум 5 років, не в діжці, звичайно.
Ну, я не знаю скільки. Я би хотів звернути увагу на смак в першу чергу і на те, як тут, на мій погляд, поєднується дуб, який не наглий дуб, да, ото, що ми говоримо, о,
Да.
Так, так.
там трошечки не 9 місяців, а 11 подержали, потримали,
Так.
Задублене, да?
все, там уже дуб, він все, побив сорт. Ну, ви можете побачити, якщо вміти робити з бочкою, працювати, тобто це бочка ніякий не скельний, не альзаський, не цей, це наш український дуб, уманські
Тут абсолютна гармонія. Угу.
Олпол, да?
бочки.
Олпол?
Ні-ні-ні.
Респект и уважуха!
Так,
Потому что американский дуб,
Не респект, не уважуха. Ні-ні-ні-ні-ні.
Ну, Олександр, він завжди дуже скромний.
Я хочу сказати, що більше ми з цим виробником не працюємо, тому що якість самих бочок дуже-дуже нас не влаштовує, дуже великі там втрати, вони текуть, ну неважно.
ну, мы найдем другого. Дуб краденый.
Але разом з тим ми не відчуваємо вади ніякої.
Але з бочкою потрібно працювати, бочку оброблялась, не опалювалась, як хто обично там, да,
А чем обраблялась? Секретик.
спеціальним способом. <laughs> Да.
Секретик.
Тобто з неї було видалено лишнє, то, що там залишилось, таким спеціальним образом трансформовано, для того, щоб воно при переході в вино, воно вже було, ну, якусь вже мало стадію не витончено, а вже в трансформації.
Більш витончений, так?
Не просто зелений дуб перейшов у вино, а воно вже перейшло у вигляді таких полуфабрикатів, скажімо так. А далі воно вже на протязі періоду, як Тривалої витримки, воно там з компонентами вина гармонізується. І я маю на увазі, що, на мій погляд, у цьому зразку, незважаючи на те, що воно дійсно, ну, досить довго в порівнянні з тими винами, що ми пробували, воно довго знаходиться в діжці, але діжка не вбила той, скажімо так, ну, первинну ароматику, первозданну, да, то, що перейшло з винограду, а створило з ним такий досить гармонійний симбіоз, підкреслює один одного і, на мій погляд, вино, ну, на сьогоднішній день, мабуть, його вже треба десь трошечки з бочечки знімати, може ще чуть-чуть воно потримається і, мабуть, це буде його більше йому не треба з дубом контактувати, але на сьогоднішній день тривала як витримка бочці, але вона, бочка не превалює, не вбиває то вино, яке було спочатку.
Первозданну.
Ну, і вино не агресує, воно
А початкова діжка була і так і залишилась?
Нова, а?
Ну, вона була нова, ви залили і не трогаєте її, так?
Тільки доливаємо.
Тільки ви відливаєте і все, так?
То питання.
Доливаємо.
А, доливаєте.
Хамон, он стоит долго стоит.
Ну,
Відливаємо.
А чо?